Легші форми сколіозу лікуються в першу чергу саме реабілітацією, саме лікувальною фізкультурою, саме спеціальними вправами, спеціальною гімнастикою. І тут дуже важлива їхня систематичність. Дуже часто ми бачимо проблему в тому, що поки були на візиті в лікаря, мама, тато, діти, лікар розказав, лікар налякав. Перших два місяці всі чемно-чемно роблять, ходять до реабілітологів, займаються. Потім десь один раз пропустили, десь не встигли, десь забули, проходить ще два-три місяці, і на цьому вправи закінчуються, а через рік приходять, плачуть, тому що а ми не знали, що так воно стане гірше, а тоді вже назад вороття немає. Тому це дуже небезпечна річ. Сколіоз – це дуже важке захворювання, яке у всіх починається з легких порушень постави і може спрогресовувати на погані. Будьте насторожі, звертайте увагу на себе та на своїх дітей. У дорослих людей сколіоз уже викликає біль. Після тридцяти років люди зі сколіозом дуже часто жаліються вже на болі в спині, особливо там, де є найбільше викривлення, на вершинах викривлень, там будуть м'язи перевантажені.